Ще раз вітаємося з вами тим нашим святковим привітом. Христос хрещається! Я хочу низько уклонитися і сказати щиро дякую від себе, дякуємо від імені вірних парафії святого архістратига Божого Михаїла, міста Калуша, від усіх глядачів і слухачів цього залу за таку прекрасну виставу з нагоди Різдва Христового і за такий прекрасний віночок українських колядок і щедрівок. Я хочу сказати, нехай Бог буде благословенний від нині і до віку за таку велику ласку. Ще так недавно у нас відбувалася місія, яку очолював колишній ваш настоятель отець Теодозій Янків. А сьогодні новики братія монастиря чину святого Василія Великого з Крехова подарувала нам такий прекрасний подарунок. Все починалося з того, що в неділю після служби Божої до мене підходить мій дорадник, голова спілки християнського відродження, пан Юрій, і каже: отче декан, може би ми собі запросили монахів з Крехова? Я кажу, на коли? Та тепер. Я кажу, і вони перемучені, і ми перемучені. То, напевно, є за дуже важко. Ні, не хвилюйтеся. А де то має бути? А може би ви випросили десь зал? Або юність, або мінерал. Я за то дуже хвилююся, я не переживаю, не хвилююся, якщо ми до церкви просимо, бо я знаю, що там будуть вірні. А тут я переживаю, але раз ти так мене радиш, я шукаю зараз по телефону директора цього палацу прекрасного, мінерал, пані Аллу Терещенко, і кажу, чи ви могли б нам такий дарунок зробити на свято собор Івана Хрестителя. Прошу. Отже, ми її щиро дякуємо, бо для нас це велика ласка. І тут, дивлячись, я собі думаю, що так і, напевне, краще, що той концерт і ця вистава відбулася тут, на цьому місці. Чому? Бо хто ходить до церкви, ми знаємо.
А сюди йдуть такі подивитися і послухати, які, може, не бажають до церкви йти, а може, якась інша перешкода є. І то дуже добре, так як колись Кобзар Тарас Шевченко, написавши Кобзаря, каже: посилаємо оце в світ між люди свого Кобзаря. Так само і отці, ця братія монастиря, вони сьогодні прийшли у люди. І побільше треба таких духовних вистав, таких релігійних концертів і то в світських закладах. Ми вам бажаємо рясного Божого благословення, заступництва Пречистої Діви Марії. Ви просите, щоб ми молилися за вас, а ми просимо вас, бо ми знаємо, що монастирі то є вогнище релігії, де найбільше процвітає молитва, як не в монастирях. Моліться ви і за наш, за наш багатостраждальний український нарід, моліться за нашу Україну, моліться за нашу святу церкву. Живімо, молімося, трудімося для Божої слави, для добра Церкви Святої, для процвітання монастиря вашого на багато, багато років життя. Христос хрещається!